У нас черговий огляд торгової марки GENERGY. Це виробництво Іспанії. Перед вами дизельний генератор Limited 3000 дизель. Звертаємо увагу на якість роботи, обробки матеріалів. Дуже високоякісна продукція. Перед вами відділення для мастила. Йде з автоматичним і ручним запуском. Якісні великі колеса. Звертайте увагу на якісний бачок, показник палива у бачку і комплектація у нас йде ключики, дві вилки, ключі і лійка для заливу мастила. Бак у нас на 11 літрів. З цієї сторони органайзер. Перед вами місце для заводки ключиком. У нас заземлення і табло, де ви можете оприділити кількість мотогодин, який вольтаж і інші дані. Так, розетки у нас тут йдуть 16 амперні. Для тих, хто мало розуміється, навіть можна що підключити, і автомат. Показники робочий та аварійний. Ось така добротна зборка. Перед вами теж дуже легенько складається рукоятка для перевозу. І з цієї сторони у нас як дуже корисно і швидко дійти, як правильно все зробити і залити, і завести. Так, звертаю увагу, з цієї сторони у нас теж можна залити масло з цієї і, відповідно, можна для пробка для зливу. Високоякісна продукція. Крім того, є 6 кВт дизель, який ми зробимо пізніше огляд. Якісні амортизатори. І звертаємо увагу на двигун. Двигун компанії GENERGY. Фільтр і вихлопна, де ви можете підсоєдинити шланг для того, щоб вивести його з приміщення. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся до магазину «Інструмент Центр» по вулиці Бельведерській, 40.